А давайте перетворимо цю гору картонних втулок на дитячу посмішку і радість. Під Новий рік, кажуть, все можливо. Не те, що вже ця легка швидка поробка. Та й зрештою у нас вийде адвент-календар з приємним наповненням всередині. Ну а для нас це став не просто адвент, а цілісінька гра. Спершу ми його робили, підписували, обклеювали. Подарунками я заповнювала наодинці. А тепер це мотиваційна ялинка з віконечками, які ми відкриваємо два-три рази на день. Наповнення ви обираєте за смаком дитини. Барні, льодяники, наліпки з улюбленими персонажами, їх статуетки, кульки надувні, порція корисних горішків. Та в принципі будь-що, що сподобається вашій дитині і щоб підходило за розміром. Повірте, ці емоції кожного разу при відкритті варті не лише Нового року. Я повторю цю ідею знову, трішки згодом. Тож беріть ідею і собі на озброєння. До зустрічі на каналі Mari Rasso.
Пістолет. Котик.
Ой!